Добрий вечір. Сьогодні знову я виходжу в ефір для вас, щоб показати і розказати про моє замовлення. Знову розпаковка. І цього разу я отримала два замовлення, тому що відправила одне, а через декілька годин подзвонили мої знайомі і ще замовили продукцію. Тому сьогодні буде дві розпаковки ось таких. Ну, ось ящик перший, він у мене чуть-чуть менше. Тут каталог наступний, грудневий, і ви розумієте, що будуть різдвяні свята новорічні, тут багато чого зі знижками, тому хто хоче отримати каталог, дивіться опис цього відео, там буде посилання саме на каталог. Всі ящики добре запаковуються і, звісно, тут є накладна, все відповідно накладній, тому що я його перевіряю на новій пошті. І в цьому замовленні у мене був такий ось набір пробників по догляду. Він акційний, тобто я взяла його в десять разів дешевше, десять разів дешевше, чим є він, якщо окремо отримувати пробники. Тут у нас і тональні креми, і шампуні, і креми для обличчя, і парфуми ось є. Тобто всі ці набіри пробників я замовляю для вас, для своїх клієнтів, для знайомих, щоб ви могли е, протестувати продукцію і зрозуміти, підходить вона вам, який саме крем, який саме шампунь. Тому, кому хочеться протестувати продукцію, звертайтесь, я вам допоможу е, і виберу. Так, тут дуже багато всього, і такий набір, до речі, стоїть всього-навсього тридцять гривень. Тому, е, хто хоче отримувати акційні товари по знижкам, по розпродажам, зараз Чорна п'ятниця у нас, весь місяць листопад в Фармасі Чорна п'ятниця, ви можете або написати в коментарі під цим відео, або біля цього відео є опис відео, і там є посилання і на магазин у смартфоні, і на гостьовий чат, і на групу з відгуками, тому не стісняйтесь, нажимайте, присоединяйтесь і будемо спілкуватися, я буду відповідати на ваші вопроси, питання. Далі, в цьому замовленні у мене дві мої знайомі замовили ось такий бальзам календула. Я про нього постійно розказую. Це такий концентрований бальзам з календою, з лікарською травою, травою, який дуже гарно заживляє, особливо зараз, зимовий період, руки, тріщини на ногах, якісь висипи. Він, наприклад, у мене був гарячу сковородку схватила пальцями і зразу в цей бальзам опустила руку, намазала, і ви знаєте, в мене не було рани. Так, у мене воно там е, запеклося трішки, але воно зажило так, щоб мені не боліло нічого. Тому цей бальзам, його можна і для діток використовувати, і для дорослих. Навіть ті люди, котрі хворіють такою страшною хворобою, як псоріаз, вони беруть, тому що він не лікує, це не ліки, це просто бальзам. Але він робить так, щоб було значно легше переносити це неприємне захворювання. У цьому замовленні у мене шампунь кератин, це для мене шампунь, а для моєї знайомої маска для волосся з кератином. От бачите, у мене волоси такі, знаєте, кудряві самі по собі. Напевне, всі, у кого рівні волосся, мріють про те, щоб воно було кучеряве. А в кого кучеряве, той мріє про рівне. Так от я з допомогою серії з кератином, у мене ще є спрей користування, я завжди от помила голову і в мене от таке рівнесеньке волосся. Якщо я мию іншим шампунем, воно в мене природньо чуть-чуть таке крутиться. Тому це шампунь і маска для тих, хто хоче, щоб волосся було рівненьке, гладеньке, але не для тих, у кого було кератинове вирівнювання. Для тих, хто робив у салонах кератинове вирівнювання, у нас є шампуні безсульфатні, тож можна підібрати. І в цьому замовленні у мене ще такий гель для душу. Він йшов мені по акції, бо там є така акція, за кожні сорок балів ви можете взяти товар зі знижкою сімдесят сім відсотків. Так що оцей гель для душу в каталозі коштує сто сімдесят гривень, а я його всього за сорок п'ять гривень взяла. Тому підписуйтесь. Опять кажу, що біля, біля відео є посилання, ви можете на ті посилання нажати, зареєструватись, це безкоштовно, це п'ять хвилин, це безпечно. І робити замовлення скільки вам треба, коли вам треба. Ніхто вас заставляти це не буде робити. От я роблю, нікого не заставляю і мене ніхто не заставляє. Так, гель для душу, хочу показати вам, якщо видно, який він концентрований. Його надовго вистачає. І мої знайомі, вони завжди беруть у мене гелі для душу, особливо літом, тому що вони кажуть, вони такі класні, тому що зволожують шкіру, вони добре намилюються, добре змиваються і приємно пахнуть. Де антиперспірант Котон я взяла собі, зараз іде акція в листопаді на них і мені дуже подобаються. От по відгукам моїх знайомих, дезодоранти, антиперспіранти шарикові такі, як вона сказала, моя знайома каже, я перекупувала вже всі фірми і в магазинах, і ті, що в інтернеті продаються, каже, але найбільше мені підходить і мені сподобались саме кулькові дезодоранти Фармасі, тому що вони дійсно захищають, ми себе комфортно почуваємо, не остається ніяких білих слідів на одязі, і він дійсно захищає, але при цьому шкіра дихає і не закупорює пори. І е, у цьому ж замовленні також по е, е, акції зараз у нас новинка з'явилася. Так, я секунду я поставлю ящик. Новинка з'явилася буквально е, три дні назад. Так, це я все робила в суботу замовлення, з'явилася в суботу новинка в серії Nutri Plus для здоров'я Омега три. Ми довго чекали цю омегу, ми її хотіли, тому що я дивилася на неї на тих сайтах американських, забула, як вони там називаються, вона стільки коштує бешені гроші. А тут по собівартості в компанії я вже знаю серію NutriPlus для здоров'я вітаміни дуже доброї якості, дуже класної. Тому я замовила, зараз іде акція, на кожні п'ятсот гривень замовлення можна взяти один упаковку по акційній ціні. І от в одному ящику я ж робила замовлення, і в іншому ящику я теж омегу три. Так що мені на два місяці омеги три тепер достатньо буде. А там далі будемо ще брати. Ну, напевно, всі знають, що омега три це такий класний ем, вітамін, продукт, я не знаю, це суперфуд, який допомагає вам себе краще почувати. Це концентрат бадьорості, концентрат настрою і е, те, що треба для нашої краси, для нашого здоров'я і для нашого е, нервової системи. І так, це перший ящик, дивіться, скільки тут всього, так? І тепер розбираємо в другий ящик. Що ж тут у мене замовили мої знайомі? Знову лежить накладна, я все перевірила. І в цьому замовленні теж набір е, пробників, але цей набір теж коштує тридцять гривень, але тут одні парфуми. Так що представте, оце один пробничок стоїть е, п'ятнадцять гривень, а я тут у мене десять їх, я їх взяла всього за тридцять гривень. Класно, правда? І тепер я вам, своїм клієнтам, хто мене дивиться, хто замовляє ці товари, моїм колегам, консультантам, я буду давати, тестувати, дарувати такі пробнички для того, щоб ви для себе вибрали парфуми. Бо парфуми тут дійсно класні, я користуюся, в мене їх багато, в мене цілий гардероб, і вони дуже е, гарно розкриваються, вони шлейфові. Насчет стійкості, ви знаєте, я Ну, вони довго тримаються, тому що буває таке, що на одязі, коли я наношу, після прання ще аромат чути, але я знаю, що надто стійкі аромати – це дуже поганий дурний тон. Тому аромати класні, коли вони тримаються п'ять-шість годин, і, як кажуть француженки, якщо вам уже не пахнуть ваші парфуми, ви просто нанесіть іще раз. І це буде правильно. Тому дивіться, як ви любите, і у нас дуже багато парфумів, е, схожих на відомі парфумерні бренди. Так, вони не один в один, але от коли в мене була ситуація, я набухалася парфумами, приходжу, а мені кажуть, ой, і називають якусь торгову марку, кажу, ну, десь похоже, ну це Фармасі. Вони кажуть, ні-ні, це там якийсь бренд Лакоста. Я кажу, я не знаю Лакосту, я знаю Фармасі. Так що приємно пахне, довго держиться. Ну, оскільки я тут уже з цього ящика витягнула омегу три, то в цьому ж замовленні я замовила собі теж за, по акції сімдесят сім відсотків знижки вітаміни для краси, для нігтів, для волосся, для шкіри. Вони так і називаються ен ес ен, вітамін, б'юті формула. Для укріплення волосся. Зараз зима у нас починається, ви знаєте, у всіх сипеться, так? Для нігтів, для шкіри. Тобто ці вітамінчики я буду приймати, тим більше, що вони мені дісталися за всього е, треть ціни. Тобто сімдесят сім відсотків знижки, ось така акція саме для зареєстрованих. І тому я вас призиваю ще раз, біля відео є посилання, реєструйтесь по них абсолютно безкоштовно, п'ять хвилин, і у вас будуть знижки, і ще я вам про акції розповім, по яким дуже вигідно брати товари. В цьому ж замовленні моя знайома замовила отаку каву, бачите, це е, кава з цикорієм і колагеном. Це кава краси. Ви п'єте каву, смакуєте е, ранком і при цьому становитесь красивіше. Так, це збалансований напій кавовий з цикорієм, з колагеном, який дозволить вам е, насолоджуватись ранковою кавою і при цьому добову дозу колагену для вашої шкіри, для вашого здоров'я, щоб у вас була. Так що в нас і такі речі є, смаколики, які дозволяють гарно виглядати. В цьому ж замовленні я сама собі, представляєте, собі замовила зубну пасту. Моя закінчується вже скоро, тому я побачила, що зараз іде гарна знижка. Отака паста зубна сто тридцять мілілітрів, вона у нас із міслаком і фініком. Вона відбілює, Укріплює десна, робить приємний аромат, освіжаючий у роті для щоденної гігієни. І що можу я вам сказати, що зубна паста, я користуюся з перших днів, як тільки прийшла в Фармасі, вона концентрована, її реально надовго хватає, і я дуже довольна, тому що проблем з зубами не виникає саме завдяки цьому зубним пастам. А знайома замовила ось таку бутилку, так, сімсот тут грам, представляєте, навіть не пів літра, а сімсот грам. Це у нас ополіскувач для полості рта. Для того, щоб приємний був аромат, для того, щоб не чуттєвість із десен зняти. сімсот мілілітрів. Отака от бутилка. Дуже вигідна ціна. Бачите, тут є спеціальний колпачок як дозатор, дуже вигідні ціни. І ще можу сказати, що саме цей ополіскувач – це українського виробництва. Тому Farmasi є не тільки турецька компанія, а й компанія, яка допомагає українським виробникам теж продавати товар. І ось цей порошок для чищення на кухні, він теж українського виробництва. Він добре чистить всі кухонні поверхні, дуже делікатно, тут немає абразивних речовин, не поцарапає. І при цьому дуже елегантно і швидко прибере вашу ем, раковину, вашу плитку, вашу плиту чи духовку. Хто полюбляє саме отакі порошки для чищення, будь ласка, він теж по доступній ціні дуже дешево коштує і українського виробника. А ще ось такі серветки вологі я замовила собі і своїй знайомій. Вона захотіла, вони з лимонним ароматом. Тут сорок серветок, я про них вже багато разів розповідала. Що це за серветки? Вони допомагають вам швидко прибрати. Я, наприклад, не люблю генеральне прибирання, бо це дуже довго. Тому я роблю так, щоб те генеральне прибирання було як можна рідше. А для цього у мене є засоби Фармасі. От, наприклад, ці серветки. Я приготувала їжу, я взяла серветку, все протерла і все чисто, ніяких жирних плям ніде, ні бризків не осталося. І все у мене чисте. Ці серветки, вони, їх можна в автомобіль положити, з собою в сумочку, в коляску, тому що вони добре відчищають навіть п'ятна там на поверхнях. Це може бути взуття, це може бути ваша сумочка чи коляска, навіть сантехніку добре витирають. Я, наприклад, коли мию холодильник розморожую, я цими серветками саме от протираю, і все приємно пахне і чисте, і ніяких слідів не заставляю. У мене матова поверхня на кухні, шкафчиків, то я цією серветкою протерла, воно зразу чисте стало, зверху протерла сухою серветкою, ем, такою, ну, звичайною, і немає ніяких розводів. Тому отакі серветки дуже класні, є ще з морським ароматом, якщо комусь може захочеться не з лимонним, а з морським ароматом. І тут осталося у мене в ящику два засоби.
Один, це моя знайома замовила новинку, я ще не користувалася. По відгукам дуже класна штука, от вона покористується, я в неї спитаю, це спрей антиперспірант. Дівчата кажуть, що брали, ну, не, не зрозуміло, як це так, ну спрей, то й спрей, але це не, не такий, знаєте, от, не, не в балончику, а от в флакончику спрей антиперспірант, але кажуть, що добре дуже захищає від неприємних ароматів поту, відчуваєте сухість і при цьому впевненість в собі. От така новинка, спрей антиперспірант. А собі я замовила, от це, представляєте, що називається сапожник без сапог. Два з половиною роки я в фармасі, і я все время дивилася на оцей е, стік масажний, е, який дуже багато мені розповідали про нього. Це такий стік, от я хочу його відкрити, а, чи запечатаний, запаяний, який, знаєте, це концентрат лікарських трав. Він дуже твердий, і коли у вас болить голова, наприклад, мігрень, чи, наприклад, ви простудилися, отут потерти, чи на носі отут потерти крильця ці на носі. От, бачите, він запаяний, все красиво закрито, він в дерев'яній такій упаковочці. Тут є е, інструкція, якщо от ковиряти. І відкриваємо. Так, як він відкривається, викручується. І він, бачите, такий, як, кажеться, як камінь вроді би, але коли я ним мажу от руку, я чувствую вологу. Тобто це такий, знаєте, як, як, воно, як сіль. По такій твердості, оце, ну, ой, а пахне, знаєте, лікарськими травами. І от коли ніс забитий буде, точно проб'є. А ще дівчата кажуть, що коли болить голова, оце у кого мігрені, оце на виску помазать, помазать, і воно покращується кровообіг, і покращується оце, якби зразу покращується стан голови. І е, мені мої знайомі, які користуються такою штукою давно, кажуть, що одна сказала, що їй на три роки хватило, а друга сказала, що їй на чотири роки хватило. Тому я зараз побачила по акції, замовила собі, бачите, воно закручується в дерев'яному такому е, упаковочці, його можна в сумочці носити, у машину кинуть, в колясочку. І щоб у вас було з собою, особливо якщо ви ну, хочете по, за своїх батьків там переживаєте, за своїх бабусів, дідусів. Оце така штуковина, вона маленька, але вона дуже гарно, от, знаєте, таке освіжаюче тут таке відчуття, як будто ментолом освіжаюче появилося.
І аромат таких трав, концентрат, ніс точно проб'є, якщо буде, будете захворієте, у вас насморк буде. Тому оце такий масажний стік я собі взяла, і тепер у мене він є. І я буду всім тепер показувати і розказувати, що така штука класна є. От бачите, таке замовлення у мене, і скільки мені товарів надавали, і е, зі знижкою сімдесят сім відсотків вітаміни і гель для душу. І практично всі товари, а ще ж е, омега три, дві упаковки по акції я взяла, і пробники парфумерії і по догляду я взяла по акції. І практично всі товари, які брали мої знайомі, вони зараз йдуть по акційним цінам, тому що листопад – це місяць Чорної п'ятниці, розпродажів, акцій, тому що сьогодні двадцять шосте листопада, і ви, якщо по посиланню, яке ви бачите або під відео, або над відео, ви зареєструєтеся і тут же зробите замовлення, то ви вспієте скористатися і акціями. Бо для тих, хто зареєстрований, я ще скажу пару секретів. По-перше, є подарунки, тобто якщо ви робите замовлення на сорок балів, ви от використаєте оці всі знижки акції, а у вас ще як новачка буде можливість всього за п'ятдесят гривень вибрати собі або один із парфумів чоловічий чи жіночий, або набір тушу помада, або набір ем, е, кератинова маска, до речі, і кератиновий шампунь, всього за п'ятдесят гривень. Плюс є така акція зараз на багато товарів один плюс один дорівнює три. Плюс зараз на гель-каштан, який я постійно рекламую, розповідаю про нього, і на бальзам календула йде знижка акції. На дезодорант шариковий йдуть знижка акції, на салфетки акція знижка йдуть, на зубну пасту акції, на масажний стік, ну, скрізь знижки до тридцяти-п'ятдесяти відсотків. І плюс, коли ви зареєструєтесь, у вас буде ще знижка консультанта. І, до речі, тільки в листопаді ця знижка тридцять відсотків, а з першого грудня вона вже буде двадцять п'ять відсотків. Так що не, чита, не чекайте, поки з неба на вас впаде кошельок з грошима, чи а, хтось вам пришле на карточку багато грошей. Починайте економити зараз на якісному, на правильному покупці. Не економте на собі, а вибирайте просто правильні якісні товари і вибирайте правильні якісні компанії. А коли ви зареєструєтесь, то я вам в Viber або в Telegram напишу повідомлення, де я допоможу вам розібратися у всьому абсолютно. І ми з вами будемо спілкуватися рівно стільки, скільки ви захочете. Я дам і інформацію вам рівно стільки, скільки ви захочете. Ніхто нікого не зобов'язує робити замовлення, і ви їх робите тоді і стільки, скільки вам треба. Немає ніяких мінімальних замовлень, хоч одну одиницю замовляєте, немає максимальних замовлень. Замовляєте хоч, от бачите, я два ящика підряд замовила. Можна замовляти і на дуже багато. Тому Будь ласка, нажимайте на посилання. Якщо ви там боїтесь цих посилань, напишіть мені повідомлення, я вам допоможу, це дуже просто робиться. Я, мені п'ятдесят три роки, я з цим справилася, з реєстрацією, з, я розібралася, як робити замовлення, як їх оплачувати, як е, отримувати. Тому, будь ласка, я до ваших послуг, буду рада, щоб ви стали для себе більш якісним товаром користуватися, і він вам дістався по як можна мінімальній ціні. І це реально, бачите? Отакі ціни. Дякую за увагу, до нових зустрічей. Я буду дуже вдячна за ваш лайк під цим відео, за ваш коментар під цим відео. І поділіться, будь ласка, своїми друзями, знайомими. Може, вам і не треба цю інформацію, а хтось шукає можливість або зекономити, або заробити, або знайти подарунки якісні на Новий рік. Не будьте жадінами, діліться. Пам'ятаєте? Хто ділиться, тому прибуває все більше. Бережіть себе, до нових зустрічей, до побачення!